Добрий день, шановні пані і панове. Сьогодні ми підбиваємо підсумки квітня в рамках проєкту, спільного проєкту нашого з Укрінформом «Сходинки року». От нарешті в квітні ми дочекалися весни, і в кліматичному плані дійсно потеплішало, і не тільки розпогодилося, але і в політиці стало більше тепла, певною мірою стало більше і активності, і не тільки в Верховній Раді. І, в принципі, з'явилися і певні позитивні тенденції різноманітні. І ми вибрали в якості такої головної події квітня якраз новину, подію, яка також може вважатися весінньою. У всякому разі, навіть символіка була, я думаю, цілеспрямована символіка в тій події «Благая весть». Я маю на увазі указ президента Януковича про помилування екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка та екс-міністра охорони навколишнього природного середовища Георгія Філіпчука. Це відбулося благовіщення, і отут якраз така і політична символіка, і символіка релігійна, вони були пов'язані між собою. І це дуже важливо було не тільки з точки зору внутрішньої політики, чому ми вибрали от цю подію як головну, тому що вона мала вплив і внутрішньополітичний, але особливо, безумовно, це стало позитивним сигналом і для наших стосунків з Європейським Союзом. І стала, на мій погляд, одною з важливих потенційних передумов для підписання нової угоди з Європейським Союзом. Безумовно, цього ще замало. Треба виконувати інші вимоги Європейського Союзу, треба ще зробити деякі речі і в законодавчому плані, і в діяльності виконавчої влади. Але от це була дуже важлива подія, яка зафіксувала і політичне бажання поступово долати проблему вибіркового правосуддя, і певне потеплішення політичного клімату в Україні. Як буде далі, ну, про це ми ще будемо говорити. Дехто вже очікує і іншу благу вість або іншу подібну новину. Я думаю, що по відношенню до Юлії Тимошенко ситуація все ж таки буде розвиватися трохи інакше. Але от те, що процес пішов, дійсно, от звільнення з Юрія Луценка, це було продемонстровано. От те, що стосується головної події квітня, а от що відбувалося в світі,